Вітаю, друзі! Сьогодні я вам презентую огляд квартири трикімнатної Ж К Миру чотири біля метро Індустріальна, третій поверх з частковим ремонтом. Ходімо подивимось. Загальна площа сімдесят метрів квадратних. Формат квартири – дві окремих кімнати, зала з виходом на лоджію, кухня-вітальня, гардеробна, ванна та окремий санвузол. В квартирі зроблений частковий ремонт. Все робилось якісно та з любов'ю. Штукатурка стін, розводка електрики, плитка на кухні та в ванні. Укладена тепла підлога по всій квартирі з водяним контуром і шумоізоляцією. Комплекс максимально обжитий, з розвиненою інфраструктурою та в трьох хвилинах від метро. Щоб дізнатись додаткову інформацію та записатись на перегляд, пишіть у Директ.